Так, телескопічна штанга до обприскувача Nowa, але в ній є проблемка. Вона не фіксується нічим. Тут би мав бути, напевно, ще якесь закінчення, тому що діаметр ось тут значно більший. Можна бачити. Воно ніяк не може його зажати. Тут все закручено до кінця, а трубка не тримається. Не знаю, чи це брак, чи забули ще якусь детальку. Але це є недолік, тому що штанга явно закоротка. А так вона не тримається.